Ось так термінал Д урочисто відкрито. Він став не тільки найбільшим терміналом столичного аеропорту Бориспіль, а й найбільшим аеровокзалом країни – 107 тисяч квадратних метрів, 61 стійка реєстрації та 11 аеромостів. У перспективі тільки цей термінал може приймати близько 15 мільйонів пасажирів, майже удвічі більше, ніж весь аеропорт Бориспіль обслуговує зараз.
Аэропорт в сегодняшнем состоянии готов к приему 10 миллионов. Для 15 миллионов необходимо доделать некоторые вещи, но это такие технологические, я не буду об этом рассказывать. Но на сегодняшний день Борисполь принимает почти 8, то есть до 10 миллионов осталось совсем немного. Конечно, визовый режим намного больше загрузил аэропорт, но я думаю, что к 15 миллионам мы придем максимум за 5 лет.
Термінал Д почали будувати у листопаді 2008 року. Загалом у цей проект вклали 4 мільярди 800 мільйонів гривень, залучивши пільговий кредит у японської фінансової компанії. Японські фахівці також розробляли дизайн і здійснювали технічний нагляд. Більшу частину будівельних робіт виконали турецькі підрядники.
Это японский банк JICA, который в сложный период для Японии предоставил нам очень выгодный кредит, профинансировав часть этого проекта. Это генеральный подрядчик наш, консорциум турецких компаний Догуш, Аларко и YDA.
Віктор Маноха тут представляє японську консалтингову компанію. Каже, українським підприємствам дісталися лише субпідрядні роботи. Це близько третини загальних робіт із будівництва – дороги, металоконструкції, системи водопостачання та пожежогасіння. Запевняє, термінал готовий до експлуатації. Недоробки є, але незначні.
Як при любому будівництві, є десь якісь зауваження, якісь десь недоробки.
Саме термінал Д обслуговуватиме всі чартерні рейси до столиці під час Євро. Для цього тут збільшили штат агентів реєстрації, зустрічі та посадки. Вони проводжатимуть іноземців з літаків до виходу з аеропорту. Агенти виховані та люб'язні, знають стандартні фрази англійською, але вільно говорити з іноземцями можуть далеко не всі.
Attention, dear passengers, stay back and be careful.
Регулярні рейси термінал Д прийматиме лише з 1 серпня, а за кілька місяців обіцяють добудувати великий новітній паркінг. Поступово на термінал Д переведуть більшість міжнародних рейсів аеропорту. А наступного року тут планують добудувати дві операційні зали на 34 тисячі квадратних метрів для внутрішніх маршрутів. Ганна Куріна, Олександр Грибань. Новини телеканал «Бізнес».